За 9 років продажів на стоках After Effects темплейти я перелопатив всі можливі варіанти. І сьогодні я дам оновлений список, які платформи ж реально працюють в 2025 році, а на які не варто витрачати свій час. Так от, якщо ти досвідчений моушн дизайнер, вмієш робити гарний дизайн, вмієш робити гарну анімацію, але робиш тільки якісь фрілансерські проекти, там, чи працюєш на компанію, ти також можеш продавати темплейти і на цьому, не знаю, пасивно, напівпасивно заробляти якийсь додатковий дохід. І з моєї перспективи, з мого досвіду за всі ці роки, я все рівно бачу, що є тенденція на те, що ця тема буде ще розвиватись, цей напрямок буде розвиватись, і я надалі цим займаюсь, тому ви також, в принципі, можете займатись. І от я хочу вас ознайомити з платформами, на які варто тратити час, а на які не треба. І перший сток – це мій топ-1, найулюбленіший, я з нього найбільше заробляю, це, звичайно, motionarray. MotionRam – це у власності компанії Artlist. Вони достатньо, якщо ти вже не новачок і вже сюди заливаєш, ти, скоріше за все, знаєш, що вони приймають достатньо швидко, якщо ти вже такий бувалий, а не новачок. Хороший дохід, можна попадати в топ, попадати в ставпік, там відразу йдуть ікси, тобто дохід множиться там ледь не на 2. Але, звичайно, враховуючи те, який можна тут отримати дохід, звичайно, сюди набагато важче попасти, ніж на інші стоки. Я би сказав, напевно, що сюди найважче попасти зі всіх стоків, але, знову ж таки, по доходу він в мене топ-1. Точно рекомендую і треба пробувати ставити собі за ціль попадати на цей сток. Хто, можливо, до речі, бачив мій проект AI Text Intro, який став достатньо популярним, дуже багато людей скачало його, багатьом людям він сподобався. Тому я вирішив зробити такий невеличкий майстер-клас і показати повністю всю внутрянку, як я робив цей проект. Повністю, повністю детально для, можна сказати, для новачків розказав, як я зробив цю анімацію, цей дизайн. Тому кому буде цікаво, ось можете в посиланні під відео перейти, подивитись всі деталі. Ось такий, типу, буде таке прев'ю. Можете подивитись, що конкретно ви отримаєте в кінці. Тобто це буде, можна сказати, собі в портфоліо будете мати проект. Також буде сам проект доступний вам, ви можете його скачати, подивитись також, якщо там, не знаю, можливо, щось не буде зрозуміло, подивитись також, як я це все зробив, якщо не буде зрозуміло з уроків. І, власне, от всі деталі можете ознайомитись.
і долучитись до майстер-класу, якщо це вам цікаво. А другий сток, звичайно, це Envato Elements. Все рівно, хоч враховуючи, я думаю, хто стокер, він знає, десь відбулось падіння по доходу на приблизно 10-15% для всіх. Я не знаю, з чим це зв'язано. Я думаю, що це щось намутили власники нові Shutterstock, щось з Envato Elements намутили і потихеньку собі крадуть в нас гроші. Я собі, це моя думка. Але все рівно цей сток залишається в топі. Тут можна достатньо добре заробляти, хоч враховуючи, тут є достатньо велика конкуренція, напевно, найбільша конкуренція, і просто, щоб почати тут нормально заробляти, треба закидувати масою, закидувати, точніше, ну, кількістю темплейтів, маленьких темплейтів, щоб просто тебе побачили, тому що якщо це буде там 1, 2, 5 темплейтів, вони просто можуть швиденько піти вниз, десь загубитися, і їх ніхто не побачить. Але однозначно сюди треба пробувати, однозначно треба заливати свої роботи. В мене, я думаю, він буде стояти на другому місці. Третій сток – це новий гравець по факту, тому що в них не було категорії темплейтів, After Effects темплейтів там, чи Premiere Pro темплейтів. І, власне, але вони більший гравець, вони купили MotionArray. Я би сказав взагалі, що це такий преміум сегмент стоків. Вони, правда, перевіряють довго. Тобто я, наприклад, на Approve Template можу чекати там від 2-3 тижнів, навіть бувало, що більше місяця. Бувало таке, що вони десь загубили темплейт, і я їм нагадував. Тому потрібно вести якийсь трекінг темплейтів, що ви куди завантажуєте, щоб знати, там, де, можливо, ваш темплейт якийсь загубився. Але однозначно рекомендую. Дохід по доходу, я думаю, що це буде третє місце. І, в принципі, по загальній структурі, по завантаженню, по зручності, я думаю, що це буде третє місце. Четверте місце – наш улюблений, всіма забутий Videohive. Доходу тут вже майже немає, я заробляю там <laughs> якісь смішні 50-100 доларів від сили в місяць, і я скажу, що це не дуже радує. Але сюди однозначно треба заливати, тому що без цього ви не зможете попасти на Envato Elements. Тобто вам потрібно спочатку завантажити на Videohive. Я на Videohive навіть вже не дивлюсь, я просто завантажую туди, щоб мої темплейти попадали на Envato Elements, тому що якщо вас приймають на Envato Elements, у вас появляється така галочка, поставити її треба, ну, коли завантажуєте темплейт, його приймають, і вам потрібно клацнути на ту галочку, щоб ваш проект появився на Envato Elements. Але все рівно якісь продажі тут є, якісь ті 50-100 доларів не бувають лишніми, для когось це прикольна сума.
Для когось, можливо, велика, для когось маленька. Тому дивіться по своїм поглядам, я не знаю. Але цей сток займає четверте місце. П'ятий сток новий — це Uppbeat. В них появилась категорія motion графіки. Однозначно рекомендую до них подаватись, пробувати пробитись, щоб прийняли. По доходу не скажу, що він там якийсь кардинально великий, але достатньо вже показує на перших місяцях непогані результати. Тому треба пробувати сюди завантажувати. Якби сама поки структура, там, спосіб завантаження, все розвивається, вони над тим працюють і, бачу, дуже активно працюють, тому що я підтримую контакт з одним з головних людей, які займаються там структуруванням, прийманням темплейтів, рев'ювінгом. І я бачу, що вони активно над цим працюють, дуже сильно в цьому зацікавлені. І я думаю, що в майбутньому, через рік-два, можливо, вони займуть перші позиції, тому що вже показують непогані результати. Я ставлю непогану, ну, таку достатньо сильну ставку на них і вірю, що в них все вийде, тому що це достатньо, Uppbeat сам по собі це достатньо великий сток, і в них велика клієнтська база, щось більше 2 мільйонів. Тому я думаю, помаленьку-помаленьку вони до себе переманять клієнтів. І то я кажу, за якийсь там один рік, два все буде набагато краще. Наступний сток, шосте місце, в мене займе Template Monster. Це, хто не знав, в Україні є наш свій стоковий сайт, стокова платформа, яка, до речі, достатньо відома. Поки особливо ніяких результатів не можу сказати, тому що я буквально тільки спробував його, там тільки завантажив один темплейт і чекаю поки рев'ю. Але мені сподобалось достатньо швидке завантаження, достатньо зручно. Там є якісь різні AI-інструменти, які допомагають заповнити. Достатньо все швидко, зручно, тому якщо хочете підтримати український сток, також рекомендую вам заходити, завантажувати темплейти або оформлювати підписку. Загалом мені подобається. І сьоме місце в мене займе Vecteezy. Чесно, ставив ставки на цей сток більші, але не скажу, що прямо показує якісь класні результати. Це також там якісь 20, 30, 40, 50 доларів в місяць, що також непогано, в принципі. Але Не знаю, як в них, що буде з цим далі. Вони також недавно тільки запустились по факту, помаленьку все розвивається. Побачимо, буде видно. Але, в принципі, як опцію також треба мати. Тобто тих самих 20-50 доларів це також непогана сума до додаткового заробітку. Загалом цей сток в мене займає останнє місце. В принципі, непогано. Я не скажу, що там щось дуже погано чи там незручно. В принципі, все окей, все нормально, просто звичайний стабільний сток. Але мені він більше нагадує, як, не знаю, Pond 5, тобто є така відносно незрозуміла цінова політика, незрозумілі клієнти, поки все так трошки в тумані, трошки незрозуміло, будемо бачити також, бо вони тільки розвиваються, не знаю, що більше сказати. Так от, друзі, ось такий був оновлений список стокових платформ на 2025 рік, які реально працюють, а на які не варто витрачати час. Дякую за увагу і, як завжди, до зустрічі!